Лантімос чи Лантімос – не в цьому питання, а в тому, хто це такий та чому про нього всі розмовляють. Та чи дійсно він любить росіян? Загадковий грецький режисер, який регулярно випускає фільми, які охрещує шедеврами. Чи дійсно це так? Давайте дізнаємось. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, а також пропадати надовго. Бо спочатку сесія, а потім нічого цікавого і не виходило. Так, я буду виправдовуватись. Кіносезон літа 2024 можна назвати суцільним розчаруванням. Дуже мало гідних картин. Але без гучних прем'єр не обійшлося, тому не записувати відео я просто не можу собі дозволити. І навіть не дивлячись на те, що один з найбільших кінофестивалів Європи ОМКФ 2024 в Києві був суцільним розчаруванням з організаційної точки зору, все ж гідні фільми там були. І один з них – це новинка якраз цього режисера ЙОРҐОСА ЛАНТІМОСА. Йому, одному з небагатьох, вдалося перекрити мою незадоволеність фестивалем та його доволі таки невеликою програмою. Де він найбільший? Зала тільки в будинку кіно і в Оскарі, в Гулівері. А для того, щоб бути більш мотивованою і продуктивною для створення нових відео, мені вкрай необхідна ваша підтримка, тому не забувайте ставити вподобайки, писати в коментарі та можете підтримати нас. Buy Me Coffee уже немає, але є посилання в моно. Отже, Йоргос Лантімос. Що за феномен такий? Відомих фільмів у нього вже й не так багато, але які вони? Режисерський почерк Лантімоса можна впізнати ледь не з першого погляду. Зазвичай у його фільмах персонажі потрапляють у незвичне становище та умови, які іноді взагалі можуть бути непритаманними нашому всесвіту. Скажімо, як в «Лобстері» 2015 року, до якого ми ще доберемося і обговоримо всі найвідоміші роботи режисера. Так, Йоргос Лантімос грек, а враховуючи, як у Греції йшли справи з кінематографом років 30 тому, не дивно, що батьки хлопця скептично поставилися до бажання підлітка стати режисером. Мама, тато, бабуся, привіт! Сім'я сподівалася на те, що той піде стопами батька і стане баскетболістом. Проте не судилося. І економістом, на кого починав вчитися, Йоргос також не став. Спойлер! Кіношколу, в яку він згодом пішов, він також не закінчив. Проте почав знімати кліпи і рекламні ролики, бо сам він тоді також розумів, що у той час кіно знімати в Греції була така собі ідея. Проте зі зростанням популярності незалежного кіно Йоргос все ж почав створювати стрічки, як і мріяв.
А також почне займатися театральною режисурою і навіть буде у команді з режисури церемонії відкриття Олімпійських ігор. Здавалося, режисер досяг успіху і це хеппі-енд, але ні, це був лише початок його шляху. І першим з найбільш відомих його фільмів став «Ікло» 2008 року. Котрому якраз добре помітно процес формування почерку режисера, де прослідковуються дивні умови та складні філософські питання, які закриті чи не у кожній з його стрічок. Скажімо, у цій стрічці сім'я живе уособлено, і дітей постійно контролюють, не випускають за двір і систематично вводять в оману. Наприклад, що кішка найнебезпечніший з усіх звірів. Хіба це найжахливіший хижак? Не менш абсурдні правила прописані і у «Лобстері» 2015 року. У суспільстві цієї стрічки не можна жити без пари. Якщо людина не може знайти партнера чи розлучається, вона мусить відправитися до закладу по типу пансіонату для одиноких, де за визначений час людина має знайти собі партнера, інакше її перетворять на тварину. Герой Коліна Фаррелла саме і приїздить до такого закладу і в разі невдачі хотів би стати лобстером. І хто зна, чим закінчаться пригоди чоловіка, бо там вони доволі шалені, з доволі незвичним гумором і філософськими роздумами для глядача про суспільство та кохання, і яку роль вони відіграють в світі. А що, ви досі без пари? І не молодієте? Кошмар. Пишіть, ким би хотіли стати у коментарях, якою твариною. Я би хотіла стати собакою. Вони мені дуже імпонують. І в 2017 році у режисера виходить «Вбивство священного оленя». Це був мій перший фільм з його фільмографії.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
В цьому ж фільмі просто як ніколи проглядається стиль режисера. Так, він не новий і не унікальний, як і сама тема, але почерк Лантімоса все одно лишається впізнаваним. Далеко не всім режисерам вдається таким чином освітлювати схожі теми у своїх роботах, а тим більше не надаючи персонажам ніякого бекграунду. Всі ростуть і змінюються на ваших з нами очах. Навіть ті самі головні, вже дорослі персонажі Коліна Фаррелла. Лантімос принципово не надає ніякої передісторії своїм персонажам. Ми додумаємо все абсолютно самі. Чому у «Лобстері» він опинився у такому становищі? Що саме сталося з його дружиною? Чому саме так вийшло, що хтось із сім'ї хірурга убивці священного оленя має померти? Що спричинило смерть на його операційному столі, а внаслідку підготувало настільки жахливий вибір для нього? Для фаворитки 2018-го і бідолашних створінь 2023-го Йоргос Лантімос не був сценаристом. Проте саме там він почав залучати все більш відомих загалу акторів, що не могло не привернути ще більшої уваги глядачів до його робіт. Особисто я помітила критику з боку деяких глядачів щодо цього кроку. Проте, що поганого в тому, аби залучати все більше глядачів до авторського кіно, яке просто може вийти в маси. У висновку Емма Стоун погодилась роздягтися у кадрі для двох стрічок режисера, чого вона зазвичай ніколи не робить. А Марк Руффало вирішив піти до суто фестивального кіно. Більше не побачимо ми його у фільмах по типу «З 13 в 30» або «Між небом і землею». Але, слава Богу, більше він не буде Галком. Я терпіти не можу Галка. Бо оце зелене створіння, на мою особисту думку, зайве у фільмографії такого чудового актора. Тому що всі його знають як Галка, бо ніхто не знає його, наприклад, як доктора з «Острова проклятих». Повернемося до бідолашних створінь, де для кожного може бути різний сенс, де особисто для мене помітно і доволі феміністичні настрої, і оповідь про шлях розвитку, як інтелектуально, так і морально. Десь прослідковуються знову ж таки теми дітей і сім'ї. Такого простого і зрозумілого розвитку персонажів я ще не бачила. На перший погляд історія доволі проста, проте при цьому ж вона багатошарова. Пояснювати складні речі доволі простою мовою для мене це одна з найулюбленіших рис у моїх улюблених режисерів. Йоргос Лантімос, він, в принципі, входить до цього списку. Персонажка Емми Стоун – доросла людина з дитячим мозком, а Віллем Дефо – вчений, що прийшов до цього експерименту, так званий батько та Бог. Тож у цьому фільмі є все. Від шокуючих постільних сцен до суджень на тему релігії. Фільм реально вражає, і саме його я рекомендую найбільше. І я не помітила, якщо чесно, схожості з «Собачим серцем». Але те, що Лантімос потягнув до своїх робіт в подальшому русню, це факт. Якщо вас крутить від згадок росіян і великої руської літератури, то я вас попередила, що все ж таки воно там є. Але «Види милосердя» 2024 року точно не крутяться навколо Анни Кареніни Льва Толстого. Можете сприймати це як якийсь стьоп чи посилання на унікальну просто програму з зарубіжної літератури, чого її потім назвали світовою. Особисто я спочатку ахнула, але потім Почала дивитися вже інші частини цього триптиха, тому якось вже було все одно. Я, звичайно, ображена на ЙОРҐОСА ЛАНТІМОСА, що він тягне русню, але, в принципі, там це не було в якомусь позитивному контексті, скоріше навіть в негативному. Тому цьому фільму бобін я не даватиму. Я хочу, аби це зробили ви самі. Напишіть також в коментарях, скільки бобін ви даєте. І не соромтеся знімати бобіну за згадки росні. А сам триптих про дещо інше, також про любов та сімейні цінності. Він скажений і тваринний. Титри після кожного з трьох фільмів все кажуть за автора. Я, може, і думала зробити великий огляд на цей шквал емоцій, але це був би один величезний спойлер. Кожен має подивитися це сам. Скажімо, всі три фільми про любов, самопожертву та все інше на світі. В усіх частинах триптиху грають переважно одні й ті самі актори. З бідолашних це Емілі Стоун та Віллем Дефо, які просто шикарні. Трохи важко перемикатися між триптихами, бо одразу не вловлюєш, що перед тобою вже геть інший персонаж. Але буквально через 5 хвилин це проходить. Не дивлячись на те, що режисер раніше знімав грецькою і зараз йому доволі незвично знімати англійською, проте він регулярно випускає стрічки. І проміжок між двома найсвіжішими був мінімальним, буквально в півроку. Тому можна дійти висновку, що він знімає частіше, ніж я. Тож, проявляйте, будь ласка, активність, якщо ви хочете, щоб я продовжувала знімати відео. Якщо не хочете, то можете теж писати гнівні коментарі. Мені це подобається. <laughs> Що? Це актив. Я плачу, насправді я плачу, коли ви мені пишете погані речі. Пишіть хороші. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться зі своїми друзями, обговорюйте обов'язково і в коментарях, і зі своїми друзями. І також будемо дуже вдячні за підтримку. Не знаю, моно, можливо, якось оформимо це спонсорство через YouTube. І також, в першу чергу, не забувайте донатити. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно і повертається кожні півроку. Насправді я буду старатися знімати набагато частіше. Люблю вас! Па-па!